Президент США Джо Байден назвав російського диктатора Володимира Путіна божевільним сучим сином, згадавши про ядерну загрозу для світу. Як передає The Hill, відповідну заяву американський президент зробив під час виборчої кампанії у Сан-Франциско. Під час виступу Байден згадав про Путіна та інших політиків, які погрожують світу ядеркою. У Кремлі вже відреагували на слова Байдена. Прес-секретар диктатора Дмитро Пєсков заявив, що нібито такі висловлювання навряд чи зможуть зачепити російського президента.
Подобные хамские заявления из уст э, главы государства э, США вряд ли способны каким-то образом уязвить главу другого государства, тем более президента Путина.
Раніше Байден заявив, що історія стежить за американцями, і якщо вони не підтримають Україну, історія їх засудить.
Ми не повинні повторювати за попереднім президентом і дозволяти Росії робити все, що вона хоче. Путін і весь світ повинен знати, якщо він нападе на члена НАТО, ми будемо захищати кожен дюйм землі Альянсу.
Тим часом у світлі зростаючої загрози з боку Росії Об'єднані Штати вперше за п'ятнадцять років розмістять ядерну зброю на території Великої Британії. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на документи Міністерства оборони США. Раніше Вашингтон оголосив про намір розмістити на території Великої Британії дві ескадрилії багатофункціональних винищувачів F тридцять п'ять, здатних нести ядерну зброю. Президент США ще в червні дві тисячі двадцять другого року заявив, що Вашингтон розширить свою розстановку сил у Європі у відповідь на зміни у сфері безпеки. Тим часом країни-агресори відреагували на розміщення ядерної зброї на території країн НАТО. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив.
Мы рассматриваем все ядерное оружие стран-членов НАТО как единый ядерный арсенал, нацеленный против Российской Федерации.
Лавров також зазначив, нібито Російська Федерація придумає, як убезпечити себе.
Захід прокинувся, зе ес у озброять до зубів і дозволять бити по ер еф з винищувачів еф шістнадцять. Канада дала сигнал, що готова підтримати ініціативу Чехії доставити в Україну десятки тисяч артилерійських снарядів з різних країн. Про це повідомляє сі бі сі. Наголошується, що федеральний уряд Канади може внести до бюджету до тридцяти мільйонів доларів. Зокрема, міністр оборони Канади Білл Блер заявив, що країна уклала меморандум про взаємопорозуміння з Чеською Республікою щодо можливого придбання боєприпасів, які вони зараз мають у своєму розпорядженні.
Що дозволить нам зробити їх доступними Україні швидше, оскільки ми нарощуємо наше власне виробництво.
За його словами, українські війська гостро відчували нестачу артилерії, систем протиповітряної оборони та далекобійної зброї в Авдіївці, де українці боролися із запеклим наступом Росії протягом чотирьох місяців, незважаючи на значну чисельну перевагу.
Нагадаємо, на відкритті Мюнхенської безпекової конференції президент Чеської Республіки Петр Павел розповів, що йому вдалося отримати вісімсот тисяч снарядів стандартного калібру НАТО, а також снаряди інших калібрів з країн, що не входять до Альянсу. Водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, коли Україна отримає західні винищувачі еф шістнадцять, то матиме право завдавати ударів по військових цілях ер еф та за межами країни. В інтерв'ю Радіо Свобода він зазначив, що неможливо сказати, коли саме Україна може розмістити винищувачі еф шістнадцять. Але, за його словами, країни-союзники хочуть, щоб передача літаків відбулася якомога раніше. Однак ефект отримання еф шістнадцять буде сильнішим, якщо пілоти, що обслуговують бригади, та інший допоміжний персонал будуть добре навчені.
Тому я думаю, що ми повинні прислухатися до військових експертів саме тоді, коли ми будемо готові, або коли союзники будуть готові розпочати відправлення та доставку F шістнадцять. Чим швидше, тим краще.
При цьому він підкреслив, що Росія веде проти України загарбницьку війну і Київ має право на самооборону, включаючи нанесення ударів по законних російських військових цілях за межами країни. Водночас спікер повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат заявив, що Україна переходить на еф шістнадцять в екстреному порядку.
Данія, Норвегія там чи інші країни, так.
Такого не робила жодна країна у світі. Раніше видання сі ен ен писало, що перша група українських пілотів із чотирьох осіб закінчить програму навчання на американських винищувачів до літа дві тисячі двадцять четвертого року.
Парламент Німеччини схвалив пропозицію правлячої коаліції щодо постачання далекобійної зброї Україні. Про це повідомляє прес-служба Бундестагу. Зазначається, що спочатку проект опозиції, в якому прямо згадуються ракети «Таурус», було відхилено парламентом. Після цього на голосування було винесено альтернативну резолюцію, запропоновану правлячою коаліцією. У цьому документі ракети «Таурус» прямо не згадуються, але йдеться про постачання додаткових систем зброї дальньої дії. Як пояснив народний депутат України Єгор Чернєв, який був присутній на голосуванні, Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи дальньої дії для завдання точкових ударів глибоко в тилу російського агресора, тобто «Таурус». За його словами, це коаліційний документ, на відміну від опозиційного, який відхилили раніше. Чернєв зазначив, що тепер рішення залишається за канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а також додав, що інших ракет для таких цілей, крім «Таурус», Німеччина не має. Окрім того, про новий пакет військової допомоги для України оголосила Британія. Як пише видання The Guardian, про це заявив міністр оборони Великобританії Грант Шапс. У цей пакет увійдуть двісті протитанкових ракет класу «Поверхня-поверхня» або «Повітря-поверхня» «Брімстоун» для захисту України.
Раніше ці ракети мали значний вплив на полі бою, в одному випадку змусивши російські сили відступити під час спроби переправитися через річку.
Також Шапс додав, що Сполучене Королівство продовжить навчання українських військових разом із іншими союзниками. Йдеться про навчання ще десяти тисяч солдатів у першій половині цього року.
Український фронт став фактично майже нерухомим, а відсутність прогресу спричиняє занепокоєння іноземних партнерів. Як пише видання The Economist, президент України Володимир Зеленський публічно заявляє, що Україна поверне всі захоплені території, навіть якщо він особисто знає, що це станеться не скоро. Зазначається, що його розчарування відсутністю прогресу спонукало змінити керівництво зе ес у. The Economist нагадує, що приблизно за місяць повномасштабної війни ер еф контролювала понад двадцять два відсотки території України. Втім, зе ес у відповіли двома приголомшливими контрнаступами і до кінця січня дві тисячі двадцять третього року звільнили більше половини окупованих територій. Однак, на думку видання, прогрес на фронті з того часу зупинився. Контрнаступ минулого літа не мав великого значення, а ер еф завоювала незначні позиції за останній рік. Тож глухий кут викликав занепокоєння серед союзників України. Зростання переваги Росії в артилерійському вогні завдає шкоди українським силам. З цієї причини ер еф захопила Авдіївку. Майор Збройних сил України сказав The Economist, що якби вони мали більше техніки та боєприпасів, битва за Авдіївку закінчилася б зовсім інакше. Водночас Україна має більше успіхів на морі. Ракетні атаки та атаки безпілотників виснажують російський флот. Вже знищено двадцять п'ять кораблів та один підводний човен. Ще п'ятнадцять перебувають на ремонті. Видання наголошує, що союзникам доведеться активізуватися, якщо вони хочуть, щоб Україна і надалі протистояла агресії Росії. Крім того, президент України Володимир Зеленський відповів, що станеться, якщо Сполучені Штати Америки не відновлять надавати Україні необхідну військову підтримку, повідомляє Fox News.
Ми повинні вижити, ми повинні знайти певні паралельні кроки або інші рішення. Але у будь-якому випадку, ви розумієте, що ця допомога є надзвичайно важливою.
Зеленський додав, що без додаткової допомоги дедалі більше героїчних українських солдатів потраплять у шпиталі.
Бо якщо ви не маєте реального оборонного щита і якоїсь схожої потужної артилерії з снарядами, звичайно, ви втрачатимете людей.
Видання підсумовує, що президент України продовжує наполягати на необхідності постачання допомоги від союзників і, зокрема, від Сполучених Штатів Америки.
Президент Зеленський закликав Польщу та Єврокомісію до двадцять четвертого лютого зустрітися на кордоні двох держав для переговорів. Президент повідомив, що доручив уряду найближчим часом прибути до мітингувальників.
І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити.
Зеленський зазначив, що це важливо для національної безпеки обох країн, а тому не варто затягувати зустріч.
Усі бачать, що в ситуації досі значно більше політики, ніж економіки. І тільки в Москві зараз радіють.
І коли наші українські водії стоять заблоковані на польських дорогах, це говорить про те, що політикам варто активізувати справжній діалог на всіх рівнях і результат.
В Польщі підтримали заклик українського президента. Держсекретар канцелярії президента Польщі Анджей Дера заявив, що президент Анджей Дуда підтримує зустріч в такому форматі.
Президент виступає за те, щоб цей діалог відбувся. Наші фермери виборюють кошти для існування. Український народ виборює кошти для існування. Ситуація фатальна з обох сторін, з цієї точки зору, тому що рішучість з обох сторін величезна, і цю проблему просто необхідно вирішити.
Тим часом ситуація на кордоні з Польщею залишається складною. Наразі польські фермери блокують рух вантажівок на шести пунктах пропуску. Йдеться про Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Також на трьох з них протестувальники не пропускають ще й легкові автомобілі і автобуси. Через це на кордоні на території Польщі в чергах стоїть дві з половиною тисячі вантажівок. У відповідь українські перевізники також не пропускають польські вантажівки. Рух транспорту неможливий в обидва боки. У Медиці польські фермери перекрили залізничну колію і з контейнера висипали зерно, яке везли з України у Німеччину. Ці кадри обурили не лише українців, а й викликали реакцію у Європі. Зазначимо, польські фермери і перевізники блокують пункти пропуску на кордоні з Україною з кінця минулого року. Вони вимагають субсидій, зупинити експорт дешевої української продукції, а також повернути систему дозволів для українських перевізників. Але в Центрі протидії дезінформації ер ен бе о бачать в цих мітингах руку Кремля, адже Росія за два роки війни відправила в Польщу дванадцять мільйонів тонн зерна. При цьому Україна завезла всього лише чотири і сім мільйонів тонн зерна.